Ну а тепер поєдинок між Політехнікою та Zp Group 2. Поєдинок, де немає явного лідера однозначно. Дуже важко даються набрані очки, не набрані очки, а перемоги. Колесо центру Зінченко не забиває. Зараз дуже Кологойда. Пробиває Денис Кологойда. А вже відзначився своїм першим забитим м'ячем. Прокудін б'є. Камішев. Б'є здалеку. Басовський. Зіграли 0-0, а Політехніка та Колесоцентр у сьомому турі. А що тут? Гра рукою. Павло спокійно забиває 6 метрів. 1-0. Zp Group 2 виходить вперед у матчі проти Запорізької політехніки. Забиває Кологойда прямим ударом зі штрафного 1-1. І що тут не залітає м'яч у ворота. Забиває, ні, не забиває в цій ситуації.
Долинний. Був шанс зараз вийти вперед. Для Маруна двох обіграв Маруна. Досвідчених гравців зійшлися. Зінченко. Гра рукою. Це шостий фол. Аксьонов. Не влучає у ворота Роман Аксьонов. Аксьонов б'є. Роберт Мікеладзе віддає передачу. Фролов не забиває, Басовський. Рятує свою команду. Фролов б'є на останніх секундах. Останній.